I'm starving, darling. Let me put my
Три важливих функції для монтажу відео. Неважливо, чи ви тільки починаєте освоювати монтаж, чи ви вже професійно цим займаєтесь. Зараз покажу три функції з нюансами, тому що не всі, навіть хто професійно займається, виконують ці функції правильно. Дуже часто роблять помилки або навіть не задумуються про те, що потрібно зробити ці функції та правила в монтажу для того, щоб відео стало якіснішим. І зараз в монтажному застосунку V N на телефоні я вам покажу, куди натискати, щоб зробити ваше відео якісним. Мене звати Оля Самойленко, і я з тринадцяти років знімаю та монтую відео. Я це робила тоді, коли ще це не було мейнстрімом, я це так <laughs> називаю. Я робила це, тому що мені подобалося. Мені подобалося режисувати, подобалося, коли картинка аж оживає, те, що у мене в голові, я переносила це на відео. І я монтувала тоді на комп'ютері, телефонів ще не було. Зараз дуже класно, тому що ти можеш знаходитися будь-де, там, поїхав на відпочинок, тобі не потрібен комп'ютер. Все можна змонтувати на телефоні і зняти на телефоні. Це бомба. А зараз ви можете все зняти і змонтувати на телефоні, маючи ось такий мікроскопічний, я б сказала б, агрегат. І так, погнали у монтажний застосунок V N. Перша функція – уповільнення. Здається, тюх, я що, не вмію уповільнювати відео? Я вам скажу так, що дев'яносто відсотків людей роблять це неправильно, тому що знімають не в правильній частоті кадрів і дьоргають не за ті ползуночки, за які потрібно дьоргати. Для того, щоб красиво уповільнити відео, нам необхідно зняти матеріал в шістдесят кадрів на секунду. Для того, щоб коли ми уповільнили відео в два рази, у нас залишилося тридцять кадрів. І тоді у нас відео буде виглядати плавним, красивим, нічого не буде дьоргатись. Якщо ми уповільнимо відео, яке зняте тридцять кадрів на секунду, у нас вийде ось такий заторможений кадр. Показую вам зараз, як це виглядає, тому що це складно пояснити. Контент і відео – це ж візуальна історія, тому дивіться, ось що таке, коли це зроблено неправильно. Коли зроблено все правильно, відео виглядає професійним і крутим. І так, мій шматочок знятий в шістдесят кадрів на секунду. Я, бачите, у мене тут красива така дівчина, цей матеріал ми знімали на офлайн-воркшопі в Києві. Я проводжу офлайн-навчання для того, щоб ви реально зі своїм телефоном прийшли і зробили все правильно, попрактикували разом зі мною.
До речі, запрошую вас саме на офлайни, тому що коли ви приходите в офлайн, у вас вже немає варіантів не зробити. Ви приходите і ви точно знімаєте, ви точно монтуєте під моїм керівництвом і робите це, можливо, не з першої спроби правильно, але коли ви на собі все це перепробуєте, ви точно запам'ятаєте, чому так робити не потрібно. Я вас правлю, я правлю ваші руки, ноги, кадри, для того, щоб ви запам'ятали і зрозуміли, як красиво, як правильно, як краще. І так, повернемося до уповільнення. Уявімо, що ми відзняли все правильно, і е, зараз ми будемо уповільнювати наш матеріал. Ми бачимо, що ось у нас відео в оригінальній нашій швидкості. І так, ми хочемо уповільнити. На панелі інструментів ми заходимо Speed і Regular натискаємо. Ось тут, коли один ікс, це значить, що вона в оригінальній швидкості. Щоб уповільнити, нам потрібно подвинути наш ползуночок рівно на нуль кома п'ять ікс. Не на нуль кома чотири, не на нуль кома шість, не на нуль кома вісім, нуль кома п'ять. В андроїдах ці значення трошки інші, там буде одна друга. Шукайте одна друга і туди уповільнюйте. Так, коли ви це натиснули, натискаємо галочку і давайте тепер перевіримо, як це виглядає у нас вже з уповільненим. Так, бачите, як красиво та плавно рухається модель. Виглядає кінематографічно, як якась реклама. Дивіться, як класно тепер виглядають всі фрагменти. Коли, наприклад, особливо, да, уповільнення для чого? Коли у нас є динаміка якась, і коли у нас щось відбувається таке, що в уповільненні буде виглядати красивіше, ніж в оригінальній швидкості. І ми от прямо це можемо бачити на цих кадрах. Мені здається, це прям те, що потрібно. Друга функція – це вирівнювання горизонту. Ми застосовуємо це, в принципі, завжди. Наприклад, якщо ми бачимо цей кадр, тут ми не бачимо горизонту. Горизонт ми бачимо, коли у нас є якісь певні лінії. Лінії підлоги, лінії стелі, вертикальні або горизонтальні лінії. В цьому кадрі ми їх не бачимо, тому навіть якщо б ми знімали під якимось кутом, то ми б сприймали це просто як красивий ракурс. Якщо ми знімаємо будь-які об'єкти, локації, і ми бачимо чіткі лінії, особливо коли ми знімаємо приміщення, особливо коли знімаємо приміщення, і прям я колись навчала ріелторів, які знімають нерухомість, і там ми знімали будинки, квартири. І там без цього правила монтажного взагалі, взагалі нічого не можна монтувати, тому що ми повинні зробити ідеальні лінії. Щоб горизонтальні лінії були рівно горизонтальні, так як ми бачимо своїми очима, А вертикальні лінії були вертикальними, а не ось такими перекошеними. І на перший взгляд ми бачимо ось кадр, з яким будемо зараз працювати. Торт. Здається, ну ніби все нормально, ну торт. Але насправді я вже своїм професійним оком бачу, що так, тут ми не бачимо горизонтальних ліній, але я собі її домалювала в голові. Таке відчуття, що торт трошечки нахилений вправо. Ніби він, знаєте, він же ж стоїть на столику, але здається, що він трошечки перекошений вправо. І нам потрібно все підрівняти. До речі, особливо, коли знімаємо от, от таку предметку, будь-які маленькі предмети, блін, ви обов'язково повинні вирівнювати горизонт. В Android ви вирівнюєте це вручну, ви берете, натискаєте на віконце перегляду, бачите, воно у нас таким жовтеньким загорілося, я натиснула саме на екранчик отак, панк. І ви крутите ось так під потрібний кут. У нас ось вліво проситься покрутити буквально два градуси, для того, щоб торт став на місце. Ось, тепер він реально стоїть на столі і він нікуди не скочується. От якщо подивитися, да, це після, давайте це до, це після. Ну, це колосальна різниця. До, подивіться, куди він поїхав, він ніби зараз впаде. І після. В айфоні трошечки інакше. На панелі інструментів ми шукаємо кроп, і ось тут у нас є функція Rotation. І ви можете її рухати, бачите, ось, градуси тут у нас показано. І ми бачимо, от якщо от сюди нахилимо, куди рухати, бачите, він ще більше поїде. А якщо це все очима треба рівняти, так, тут правил немає. Це мінус два градуси. От на моє око це мінус два. Вже мінус три, я бачу, що він трішечки вже скошується. Мінус два градуси, натискаємо на галочку і ми бачимо, як торт рівно стоїть на нашій, на нашому столі. Хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ми знімаємо на телефонах, у нас, до речі, вже в нових телефонах є функція горизонту. Вона отака, коли ми знімаємо, така рисочка, і вона прям видно, що коли вона стає жовта, це значить, що горизонт рівний. Тобто телефон не перекошений. Але все одно ідеально зняти з ідеально рівним горизонтом без додаткового обладнання майже неможливо. Тому що ви все одно рухаєтеся, мікрорухи все одно будуть хитати вашу камеру, навіть якщо є стабілізація. Тому все одно в монтажі ми все це коригуємо, нічого страшного в цьому немає. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви побачили різницю до-після Е, по горизонту, тому що багато людей не бачать, і із-за того, що криві кадри, виходить кривий ролик. Ну, ти його бачиш і ти не сприймаєш його як професійний контент. Тому що у нашій підсвідомості, коли ми бачимо ролик, неправильне уповільнення, перекошені кадри, все це якось змонтовано, все, одразу вже немає того ефекту хорошого контенту. А от буквально уповільнили правильно і підрівняли кадри, все, вже просто інший результат. І третя функція – це кадрування нашого матеріалу. Що це таке? Це коли ми можемо обрізати зайве в нашому кадрі. Я довго обирала матеріал, щоб вам показати це предметно. Давайте візьмемо ось цей кадр. Що ми в ньому бачимо? Ми бачимо модель, ми бачимо, що десь провод, там, бачите, збоку зліва, ми бачимо, тканина лежить, і ми бачимо, що довжини тканини, ширини точніше, не вистачило, щоб закрити повністю кімнату, щоб зробити повністю чорну зону. І ми бачимо по бокам оці от моменти. З одної сторони, ми можемо просто не ба-, не брати це в монтаж, а з іншого боку, ми можемо, наприклад, розуміти, що звідси, якщо будемо брати, ми можемо все одно трошки ще наблизити, і ми таким чином скр-, скриємо наші оці некрасиві кути. Як ми можемо це зробити? У віконці перегляду, віконце перегляду – це наш квадратик, де ми бачимо наше відео, ми натискаємо на нього, воно загорається жовтим. Тепер ми можемо за допомогою двох пальчиків, або вказівним і великим, або середнім і вказівним. Е, мені зручно і так, і так. Ви можете наближати ваш фрагмент. Наприклад, бачите, я вже наблизила до тих пір, поки нічого не видно, і ми бачимо тільки чорне. Давайте подивимось, як було до. Ось до, а ось вже після нашого кадрування. Значно зображення вже стало красивішим, тому що ми просто прибрали зайве. Ви так само можете прибирати смітники, зайвих людей, які потрапляють в кадрі, якщо ви просто будете збільшувати, і мало того збільшувати, а ще і здвигати кадр вліво-вправо, бачите? Тобто подвину сюди кадр, у нас вже попаде наша стійка і підлога. А от трошки сюди у нас і по композиції класно, у нас модель прямо по центру кадру, і при тому нічого не видно зайвого. І потім ми бачимо, що все дуже чітко і красиво. І тому, і ось ми бачимо, що ой, де ще й наліт, нічого не видно позаду. Коротше, виходить красиво. А якщо ми ще й накинемо уповільнення, подивіться, як буде супер красиво.
Дивимось. Ну, ну це, це мистецтво. Мистецтво кіно. Це бомба, пушка, ракета. Ні, давайте без ракети. Просто і без бомби, і пушки. А ми нічого такого не зробили. Просто маленький лайфхак. І вже вийшло супер. Знаєте, насправді всі ці лайфхаки, вони настільки прості, але їх же потрібно знати і вміти ними користуватися в потрібний момент. Якщо, наприклад, ми розуміємо, що ми хочемо уповільнювати, нам потрібно правильно зняти, правильно потім уповільнити, і тільки потім ми отримаємо результат. А в яких моментах уповільнювати? А які кадри, які секунди? Як чередувати це з оригінальною швидкістю кадрів? Тут ще багато-багато питань, які можна розбирати, і я їх розбираю на своїх офлайн-навчаннях. Наприклад, у мене є офлайн-воркшопи із монтажу, де люди приходять, і ми монтуємо із наших матеріалів, які ми знімали. І знаєте, що саме цікаве? Це прям от, ну, те, що дивує. Те, що вони монтують із одних і тих самих матеріалів. Вони на одному тому самому воркшопі. Ми одне й те саме розповідаємо. У них один і той самий сценарій. Сценарій на папірчику. А виходять різні ролики. Різні помилки роблять все одно. Хтось запам'ятав щось, а хтось ні. Хтось не запам'ятав, як робити правильне уповільнення, зробив неправильно. І треба знову нагадати. Це абсолютно нормально. Знову нагадати, як ти зробив неправильно, і що наступного разу ти вже точно це запам'ятаєш. Ну, неможливо все одразу запам'ятати. Тому ролики виходять різні. Різні сюжети навіть виходять нібито, під різну музику, різне відчуття. Бо музика, вона прикрашає, вона створює настрій. І рух відео, воно динамічне, чи воно більш таке спокійне і ліричне? Все це купа питань, тому що це творчість. Творчість, в якій ви самі відчуваєте так по-своєму, і в монтажі ви створюєте так, як можете тільки ви. Як може ваша душа і якими навичками ви володієте. Якщо я знаю багато прийомів, то, звичайно, я, знаючи їх, можу або застосувати, або не застосувати їх в монтаж. Тому я чекаю вас на своїх офлайн та онлайн курсах, де ми розбираємо ще більше прийомів, ще більше бази, де ви практикуєте, де ви дивитесь уроки або ви приходите, щоб попрактикувати вживу.
І робите це. І це допомагає вам почуватися себе впевненішим. Ви зможете швидше монтувати, швидше збирати хаотичні кадри в історію і робити краще і краще з кожним разом. Я скільки цим займаюся, стільки я і буду надалі практикувати, якщо я хочу цим далі займатися, щоб бути кращою і бути цікавою. Цікавою для учнів, цікавою для клієнтів. І, в принципі, щоб мені не надоїло цим займатися. Бо буває, знаєте, коли вже впираєшся в якийсь потолок, думаєш, блін, та ніби все знаю, потім відкривається для тебе щось нове і думаєш, та я нічого не знаю. <laughs> Ось так. Ось так працює творчість, ось такий настрій іноді мають творчі люди. З вас лайк, підписка і зустрінемось з вами в нових випусках.